Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую до казкової країни, бо мені подарували чарівну паличку. І так, чарівна паличка в мене, то ми з вами відправляємось у казкову країну. 1, 2, 3. До казкової країни прийшли. Ой, діти, а кого це ми зустріли? Це черепаха. А подивіться, яка вона яскрава. Добрий день, черепахо. Ти така яскрава. А, це тому, що ми у казковій країні. А в казковій країні тваринки такі яскраві, такі чудові, казкові. Ага, то нам з дітками також треба перетворитися на черепаху, казкову тваринку. Добре, у мене є чарівна паличка. То, дітки, 1, 2, 3, діток у черепашок перетвори. Перетворилися всі. Ми в казковій країні, і черепаха нас запрошує помандрувати. Ми йдемо за черепахою і бачимо, що там соковита зелена травичка. А травичка така ароматна. Нюхнули її. Дуже приємно пахне в інший бік. Як приємно. В інший бік. І пішли далі. Ідем за черепахою по стежинці. І раптом почувся грім. А ще хмарки набігли, сильний вітер. І тоді черепаха, подивіться, вона сховала свою голівку, лапки, все під свій панцир і сховалася.
Ми з вами також сховаємось. Черепашки склали свої лапки, притиснули до грудей і лобиком торкнулися колінок. У клубочок такий згорнулися, нахилилися низько-низько і згорнулись, і полежать тихенько. І ось вітер стихає, вже тихо, і черепашки вирівняли свої спинки, підняли голівку. Тихо, все стихло. І вирішили далі йти. Ідуть вони по стежинки, йдемо за черепахою. І черепаха побачила квіти, а квіти різнокольорові, ароматні. І вона вдихає аромат квітів з одної сторони, з іншої. Дітки, і ми з вами. Ай, як пахнуть квіти різнокольорові. Аромат квітів дуже приємний. І йде черепашка по стежині далі. Але налетів вітер, закрив сонечко і полився сильний-сильний дощ. Ой, злива, черепашка голівку сховала, лапки підгорнула і сховалась від дощу. То ми також з вами склали свої лапки черепашки, голову на низ до колінок опустили і сховались від дощу.